Сім порушень правил дорожнього руху в Німеччині, за які ви можете сплатити найбільший штраф, а також штрафи в Німеччині, про які ви точно не знали. Розпочинаємо. І розпочнемо з правил дорожнього руху. По-перше, в Німеччині заборонено не дотримуватися безпечної дистанції. Це карається штрафом, а також може призвести до втрат водійських прав. Згідно з чинним тарифом, недотримання дистанції карається чотириста євро штрафом, а також позбавленням водійських прав на три місяці. Наступне. У Німеччині діє абсолютна заборона на обгін по правій стороні. Тільки під час заторів дозволяється рухатися по правій смузі швидше, ніж по лівій. Обгін по правій стороні карається штрафом не менше ста двадцяти євро. Третє. У Німеччині водіїв, які використовують електронні пристрої за кермом, суворо карають. Навіть коли ви розмовляєте по телефону, стоячи в пробці, ви можете отримати штраф щонайменше сто євро і один штрафний бал. Якщо ви створите дорожньо-транспортну пригоду через використання гаджетів за кермом, ви заплатите двісті євро і більше, плюс отримаєте два штрафних бали. До слова, районний суд в Есені наклав штраф у розмірі сто євро на водія, який тримав під час руху так званий SmartKey, тобто ключ від автомобіля з вбудованим дисплеєм. Штрафи за перевищення швидкості за межами міста складатимуть від двадцяти до сімсот євро, а у межах міста трошки більше – від тридцяти до вісімсот євро. Що цікаво, відповідно до двадцять четвертого а параграфу німецького закону про дорожній рух, водіння в стані алкогольного сп'яніння не буде класифікуватися як злочин тільки в тому випадку, якщо концентрація алкоголю знаходиться в певних межах. Це від нуль цілих п'ять десятих проміле до одного цілого дев'ять сотих проміле. А водій буде благополучно керувати транспортним засобом і не проявлятиме симптомів, характерних для поведінки після вживання алкоголю. За правопорушення можна отримати штраф до трьох тисяч євро і заборону на водіння в Німеччині від одного до трьох місяців. А от відповідно до статті триста шістнадцятої Кримінального кодексу Німеччини, особа, яка керує автомобілем, навіть якщо вона не може безпечно керувати ним в результаті вживання алкоголю або інших наркотиків, карається штрафом або позбавленням волі на строк до одного року. Наступне правило, яке вважаю особливо правильним. Водії, які блокують проїзд машин швидкої допомоги і поліцейських машин, на місце аварії загрожує їм штраф у розмірі двісті євро, а в особливих випадках він може зрости до триста двадцяти євро і поєднуватися з забороною на водіння на місяць. Наступне правило. Не були б то німці. чотири тисячі євро можна, може коштувати в Німеччині образа в сторону іншого учасника дорожнього руху. Такий штраф заплатив попередній рекордсмен. В Німеччині достатньо вісьми штрафних балів для того, щоб втратити водійські права.
Ну а тепер найцікавіші штрафи, про які ви точно маєте знати. За німецькими правилами, якщо ви вигулюєте собачку на вулиці, то повинні мати з собою мішечок для збору фекалій. Якщо мішечка немає, то власнику собаки може загрожувати штраф від тридцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти євро. Годувати голубів у Німеччині суворо заборонено. Штрафи у різних містах відрізняються. Наприклад, у Кельні порушникам загрожує до тисячі євро штрафу, а в Гамбурзі сума штрафу може досягти п'яти тисяч євро. Якщо ви захочете викинути недопалок у вікно авто, то це вам коштуватиме до п'ятдесяти євро. А за викид жуйки на вулиці можна отримати штраф до сімдесяти п'яти євро. За туалет у непризначеному для цього місці можна сплатити штраф в розмірі від шістдесяти до ста п'ятдесяти євро. У Німеччині заборонено фотографувати і розповсюджувати фотографії жертв дорожньо-транспортних пригод, а також п'яних чи оголених людей. За це можна не лише отримати штраф, а й потрапити до в'язниці. А які ви ще знаєте правила в Німеччині, за які може загрожувати штраф? Напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Українці, які зараз перебувають у Німеччині, також скажіть, чи отримували ви подібні штрафи або, можливо, ваші друзі. Про це також пишіть в коментарях.